Сьогодні я хочу показати вам лише один графік, заснований на даних із відкритих джерел. Він відображає кількість землетрусів магнітудою від 3, за даними відкритого інтернет-ресурсу Volcano Discovery, що агрегує дані про землетруси з різних систем моніторингу по всьому світу. Як бачите, 2025 рік відрізняється різким збільшенням кількості землетрусів по всій планеті. Особисто я не вважаю, що таке різке зростання може бути пояснене нібито раптовим встановленням великої кількості нових сейсмічних датчиків у 2025 році. Як я вже зазначав, земля вступила в нову фазу сейсмічної активності, і можливість розпочати дегазацію Сибірського плюму втрачена. Дозвольте пояснити, реалістичний термін підготовки до дегазації Сибірського магматичного плюму становить мінімум 4 роки за умови тісної міжнародної співпраці та повної залученості кращих фахівців з усього світу. Перші два роки мали піти на контроль і моніторинг за ці перші два роки. Мали бути проведені фундаментальні дослідження та розвідувальне буріння, щоб точно визначити, де саме проводити дегазацію без ризику провокації катастрофічних проривів лави на поверхню.